Люди, ми власники України, акціонери законодавчої гілки влади. Депутати з дев'яносто першого року пишуть нам закони від нашого імені, користуючись нашими голосами виборця, мандатом довіри, що ми їм добровільно віддали під час таємного голосування на п'ять років вперед. Досить вірити брехунам. Відмовляємося від таємного голосування. Єднаємося проти брехні через інтернет у всеукраїнську громаду літопису українського народу. Взаємодіємо щонеділі на сучасному онлайн-віче системи публічних референдумів громади літопису з десятої в Тіктоку на каналі Василя Музики. Давайте онлайн назавжди зберемося в народ. Народ – це одна громада, одна родина. Повернемо нашу спадщину і наші гроші з дев'яносто першого року.